Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Школярку Ярославу Гаврищук часто можна зустріти на вулицях Тернополя. Замість того, аби проводити літні канікули разом з друзями, семикласниця займається волонтерством. Дівчина випікає кекси з різними начинками та продає їх перехожим.
Я вдома приходжу і думаю, мені потрібно вийти поволонтерити. Тому я собі зранку встаю і планую зробити ці кекси. Беру певні інгредієнти і змішую. Після того я беру бляшку, ставлю формочки і заливаю, а також додаю вишні, які ми самі закручуємо.
Самостійно випікати кекси Ярослава почала після початку повномасштабного вторгнення. Під час однієї з прогулянок дівчина побачила, як хлопці з її подвір'я продавали лимонад. Таким чином вони збирали гроші для свого дядька-захисника. Тоді у школярки також з'явилося бажання допомогти знайомим людям, які долучились до лав Збройних сил України. Однією з них стала вчителька Ярослави з хореографії Анна Чорна.
І з повномасштабної війни, коли я переходила в наступний клас моєї школі, ми там тільки почали і нам сказали, що у нас додається новий урок – хореографія. Ми провели перших три заняття, нам всім дуже подобалось, ми танцювали, розминались, це було дуже круто. Після того нам повідомили, що наша вчителька хореографії вирішила, що вона також може допомагати нашим Збройним силам України і пішла на фронт.
Уже 3 роки Анна Чорна рятує життя захисникам та захисницям на передовій. На лінії фронту вона працює бойовою медикинею. Крім того, жінка частково забезпечує військових необхідними продуктами. В цьому їй допомагають учні Тернопільського класичного ліцею, яких вона раніше навчала. До того ж, однокласники Ярослави Гаврищук організовують чимало благодійних ініціатив та збирають посилки на фронт для своєї вчительки. Через свою зайнятість жінка не змогла з нами поспілкуватися, але коли виходить на зв'язок, розповідає Ярослава, завжди ділиться тим, як у неї справи.
Вона їм допомагає, приносить запаси, також дещо купляє, вона дуже багато робить для них.
Зібрані гроші з продажу кексів Ярослава скеровує у скарбничку на карті. Дівчина не веде блокнот із записами зібраних грошей, але щоразу публікує звіти на своїх сторінках у соцмережах. Тернополянка каже, що не соромиться підходити до людей і пропонувати їм свою випічку. Навпаки, ця справа приносить їй задоволення.
Колись ще на початках я стояла на одному місці і кричала: не хотіли би ви придбати кекс на ЗСУ? А зараз я приблизно так само роблю, але я вже ходжу, пропоную. Люди в більшості випадків усміхаються, купляють. Мені це дуже подобається, аж На серце гарно стає.
У своїй благодійній справі Ярослава не збирається зупинятися на досягнутому. Школярка переконана, що завдяки українським захисникам діти можуть відчувати радість дитинства навіть в умовах війни.
Вони там працюють, щоб ми спали спокійно, могли ходити в школи. Також вони відвоюють завойовані території нашої України, щоб нам було краще в Україні жити. Тому мені приносить велику радість, коли я збираю донати і закидую для них, тому що їм також приємно, як і мені.
Ярослава Гаврищук вірить, кожна гривня та усмішка перехожих – це ще один невеликий крок до спільної перемоги над ворогом. Дівчина мріє, аби колись її солодкі вироби стали не тільки символом підтримки, а й нагадуванням про силу маленьких вчинків, які може зробити будь-яка людина.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Життя після поранення не закінчується, воно починається по-новому.
Спочатку було важко. Я після поранення ходив на Донецький напрям.
Ветеран Сергій Ліщишин, який під час бойового завдання втратив ногу, пройшов тривале лікування, повернувся до служби, а згодом розпочав новий етап у цивільному житті.
Ну, я б сказав, бажання тоді було доволі активне.
У квітні цього року він звільнився з війська і приєднався до лав поліції.
Всі хлопці в основному на виїздах.
Паралельно відкрив для себе світ адаптивного спорту. Займається волейболом сидячи, ампфутболом та стрільбою з лука.
Щось тренує одні м'язи, щось другі. Стрільба взагалі загалом допомагає розслабитися. Хоч я би сказав, що стрільба сама травматична для мене зараз. Вдих, видих, гарно сконцентруватися, розслабитися, трошечки забути про все, випустити ту стрілу, потім не попасти, чуть позлитися, знов сконцентруватися, випустити. Ну, типу, є свої плюси, є свої мінуси.
Сергій згадує, на службі здобув справжніх друзів, але тепер про них залишилася лише пам'ять. Щодня його протез обіймає дві тварини – коала й капібара, які нагадують про побратимів.
І весела, і сумна історія. Як то з друзями, ще як в штурмовому батальйоні були. Ми колись мріяли, як війна завершиться, купити машину, дім на колесах і подорожувати Україною. Там кожен мав свою звірушку купити і з ними їздити. Ну, 20 товариша якраз загинули, то типу зараз ці іграшки в мене на ногах.
Активне спортивне життя стало джерелом сили й для ветерана Руслана Палехатого. Спершу заради цікавості спілкування, а згодом як невід'ємна частина щоденної рутини, навіть попри втрату ноги. Руслан не лише сам бере участь у ветеранських змаганнях і тренуваннях, а й активно залучає до цього інших. Окрім цього, саме він став одним із ініціаторів створення секції зі стрільби з лука у нашому місті.
Починав змагання з волейболу сидячи. Він мені подобається. Зараз я пробую себе в більш індивідуальних силових видах спорту. Це жим штанги лежачи, Веслувальний тренажер Концепт 2. Пробую себе в більше силових видах спорту.
За словами Вікторії Безгубенко-Гнатишин, у нашому місті для ветеранів створили чимало можливостей для занять спортом. Працюють секції з настільного тенісу, футболу, волейболу, плавання, спортивного покеру, армреслінгу та адаптивного самбо. Серед нових напрямів стрільба з лука та панкратіон – бойове мистецтво, що поєднує техніки боротьби й ударної техніки.
Минулого року ми почали мотивувати до фізичної активності наших ветеранів, а команди з амфутболу та команди з волейболу сидячи, які вже є сформовані, і вони починають приймати участь у змаганнях різного рівня, вони сформувалися з весни 2025 року.
Вікторія Безгубенко-Гнатишин каже, у Тернополі розвивається ще петанк і боча для ветеранів та людей з інвалідністю, зокрема внаслідок війни. А окрім цього, згодом планують презентувати нові напрямки адаптивних видів спорту у нашому місті.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".